Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest, і нарешті у мене дійшли руки <laughs> відкрити тих нових юнітів всіх, і давайте ж їх будемо тестувати. Тестувати ми їх будемо в такому середовищі п'ять тисяч двісті плюс в легендарній лізі. Я тут оставив собі, залишив чотири атаки, поки що у мене тут іде сто тринадцять плюс за день. Я до цього атакував райдерами, потім думаю, а чого би не записати відос з теми цих нових юнітів. Коротше, буде у нас міні-пека і також е, реми. Реми, типу барани, <laughs> да, всадники на баранах. Так. І м, що я взяв в закляття? В закляття я взяв такі мішочки з фрізами. Не знаю, як вони називаються. Тому якось так. Bag of, як там? Bag of Frost, Frostmites. Ну, коротше, з морозами, да, там морозні духи будуть вилазити, якось подморожувати, трохи сповільнювати ту зону, на яку впаде той мішок. В ка ка у мене знаходяться кулі, клон і діріжабль, для того, щоб просто забирати ратушу, да, будемо все це під прожаттям Вардена запускати. Так, де там Варден? Давайте поставимо його на землю і пойдемо в катку. Можна прямо зараз почати. Я, в принципі, думаю, все пояснив, що для чого мені. Ну, там потім будемо підскидувати міні-пек цих по ситуації. Тому давайте. Можна йти в каточку спокійно. Зараз подивимося, що у нас тут за база буде. База ось такого типу. Трошки рашнута, але нічого. Давайте спочатку розкидаємо мішки. Тут мішок, тут мішок. І давайте сюди мішок. Міні-пек можна так розкинути. Ось так. Ось так. Баранів. Все, у мене баранів немає. Давайте випустимо тут героїв. Думаю, це непогана така ідея. Сюди можна рем запустити. Міні-пек. О, давайте Дірік випущу вже. І ось так можна це все прожати. Так, клон я вже подготовив. Давайте вже я відкрию. Дірік, так, нові кулі вивались, да, вивалилися. Так, сюди фріз, сюди фріз. Давайте сюди фріз. Так, куди б ще закинуть? Можна сюди. Так, що там міні-пеки себе представляють? Просто дивіться. Не знаю, як будто якісь валькірії, <laughs> знаєте? Ну, тільки вони одну область дамажать, якщо я не помиляюся. Так, сюди давайте ще одну фрізку юзнем. Сюди міні-пек подкидаємо, сюди міні-пеку. Ні, ну по хітпоінтам вони даже слабіше, ніж за вальку, но по дамагу, по дамагу ні одного такого юніта нема. Даже пека стільки не носить, яка, у якої Д П С, напевно, один з найбільших, да? Найбільший, може, там Інферно Дракон ще йде. Ем, ну, не впевнений, що це так. Ну, по ідеї, як для мене, це Інферно Дракон, напевно, зараз має самий найвищий Д П С у грі. Тобто кількість дамага за секунду. Так, ну герої в мене залишаються. По будівлям дефу теж серйозно немає. Там башти і башти всі оці дефи від одинадцятого таунхола вроді йдуть, да, окрім ППОшки самої. Так, ну герої залишаються. Бачите, яку частину бази знести, ну можливо, що ще і паркан тут слабий, а хоча, хоча дев'ять тисяч це, можна сказати, практично будь-який паркан знести.
Так, трьошка буде, не знаю. Вроді часу вистачає, повинно все бути окей. Так, ну, да, буде трьошка, залишається тільки почекати, поки тут все знесеться, забереться всі вже будівлі, да, дефа у нас не залишається, залишається там кемп з зол... золотосховищем, з елексиросховищем. Так, ну все, <laughs> довблять паркан, реально, немає міні-пеки, це такого, можна сказати, свого рода бомбер, да? <laughs> Так, ну слухайте, у Квіни ще навіть зберіглося уміння. Це прям хороша атака з таким хорошим, можна сказати, запасом по героям. Так, і забираємо так трьошечку. Що там в мене по міксу готовий? До речі, мікс готовий, тому зараз я роздам собі Clan Castle і ми пойдемо в атаку.
Так, як бачите, кулі в мене вже є, тому одразу переходимо до атаки. Вже скоро буде у нас п'ять триста. Ну, буквально вже п'ять триста, одного кубка не вистачає, але зараз будемо це, цю це всю справу виправляти. Так, я наварив, да, поставив все вариться, тому можна не панікувати і <laughs> йти в атаку спокійно. Ось така база, з диркою, правда, даже з двома, з трьома, чотирма дирками. Ох, цікаво. Куди б це все поскидувати? Давайте от так. Можна було б, кстати, там паркан не пробивати, там все одно. Давайте ще тут проб'ю. Можна так міні-пек запустити. Давайте сюди, сюди і сюди. Так, хай там теж почищують. Сюди можна запустити е, героїв. Давайте ще одного барана запустимо. Запускаємо так все. Прожимаємо. Давайте тут фріз теж закинемо для куль. Слухайте, опять я торнадо ловлю под ратушей прям. Так, у нас там титаніда, як я бачу. Давайте це все, цю всю справу клонувати. Давайте тут фріз, тут фріз. Можна тут також запустити. Фрізить сюди. Ой, ну, <laughs> що я наробив, ви бачите? Прям всі... А, найс, вони зацеплюють. Зацеплюються такі пушки, оці башні чаклуни. Просто я думаю, я так закинув, що взагалі радіус не достає ні до одної будівлі дефу. Давайте сюди закинемо. Опять я кривенько трошки поскидував. Це як на мене, знаєте. Давайте сюди дві міні-пеки. Так, ну це, як, як ви бачите, це фул п'ятнадцять у нас на даний момент. Ну, не знаю, я б напевно, <laughs> напевно би райдерами плюс дракони я б більше зніс би. Ну, мені так здається, якщо чесно. Знаєте, щоб не завадило б тут хантерів якихось взяти, і, напевно, можна складати якийсь ідеальний мікс. Но поки що і так у мене все прекрасно по атаці. Виходить не трьошка, але більш-менш нормально. Кстати, це перешедша шістнадцятка ще була, а не фул п'ятнадцятка. Просто ще бачу паркан тут у нього. На ратушу не сильно то і звернув уваги якоїсь. Так, отакі у нас, бачите, надгробнички, такі є, коли звичайний юніт помирає, то там щось за це дають. Я не знаю, за це кислий дають. Скоріше за все, <laughs> ну не кислий, а милий еліксир, як ми його з вами називаємо. Так, у мене все, у мене героїв не залишилось ніяких. Все, у нас от такий результат. двадцять дев'ять кубків, вісімдесят дев'ять відсотків. Ось така атака. Що, залишається у нас ще дві атаки, тому зустрінемося уже вперед останній атаці.
Так, друзі, наварений третій мікс у нас. Ну, він <laughs> і не мінявся, да, просто третя атака у нас вже готова, да і четверта також, тому зараз будемо йти е, атаку. Дороблюються дві останні атаки. Так, що нам там зараз попадеться? Попадається ось така база такої прокачки, можна сказати, якоїсь <laughs> фулової майже. Хоча чого майже, якщо так і є. Так, зараз буду дивитися, де тут можна. Так на почистку скину одну міні-пеку. Я просто не знаю, звідки мені тут почати атаку. Ну, можна з цієї сторони буде. Давайте я так і зроблю. Так, давайте так, так, так. Пробиваємо так е, шлях. Ще одного можна тут. І давайте запускати уже е, героїв. Сюди давайте, сюди, сюди. Дірік запустимо також. Можна вже прожати, тому що там в мене юніти, як бачите, під прожаттям багато яких, то чого би і ні. Давайте тут, тут. Е, отак. Е, рейдж кидаємо одразу і кулі. Так, рад, що у нас забереться. Куди б ще закинути одну, я не знаю. Надо тут подивитися уважно. Давайте сюди, кстати, фріз закину. Хай все-таки інферно там трошки подфрізиться. Сюди можна. І тут також ресурси є. Мені ресурс... Хоча, знаєте, мені Елік і золото не треба, Дарк то треба, але, як бачите, ми його вже всього забрали. Так, єдиноріг бажано, щоб ушов кудись далеко від інферно, щоб його не ж... сожрало, то що дуже важливо мені для квіни, він дуже потрібен. Так, бачите, ну так, як Валькірія, можна сказати, дивіться, три паркана зносить <laughs> одночасно. Тобто наносить якийсь дамаг. Так, ну тут варто буде вже прожаття юзнуть. Так, і все, і теселки не таке вже і небезпечне воно є. Так, це все у нас забереться. Не знаю, що з інферно вийде, там ще й башта арчерів під інферно стоїть, ще й тим паче на прискореному моді. То буде щось, походу, трошки важковато мені.
Так, а дід, походу, інферно не забере, да? Скоріше всього, дивіться. Да, дуже така атака у мене вийшла почти на трьошку, но не на трьошку. Якось так можна це назвати. тридцять два кубка. Ось таке. Так, я зараз собі закину юніта, <laughs> юніта кулів КК, і ми вже зустрінемося в останній атаці. Так, ось ми вже і завантажуємося у останню катку, яка у нас буде даним міксом. І у нас ось така база попадається. Планую я атаку зробити отак, зайти з цієї сторони. Думаю, все може вийти прекрасно. Так, давайте перший таран отак. Тут подчистка хай йде. Нам треба тарани, щоб пробити трошки паркану, щоб пеки зайшли хоча б трошки, да, всередину. Так. Давайте тут почистка хай буде. Ну, вони такі, знаєте, як вальки по, можна сказати, по урону, <laughs> не по урону, а по хітпойнтам, тому живуть вони трошки маловато. Так, давайте так закинемо. Я щось забув вже, що у нас є купа заклять, то їх треба бажано <laughs> використовувати. Давайте отак запущу. Прожимаємо це все. Давайте також на КК закину. Чого би і ні. Так, фрізи сюди. Тут у нас міні-пеки хай господарюють. І давайте тарани теж запустимо, хай пробудуть там якийсь шлях. Сюди можна також фріз. Тут я просто бачу, що по чемпіонки вже проходить якийсь дамаг. Давайте сюди ще. Так, слухайте, у нас багато є оцих всяких печенічних юнітів ще, як бачите. Ну, не знаю, чи цього вистачить мені, щоб забрати ще ось такий шматочок бази. Базано заб... <laughs> Базано. Бажано ще забрати мені морту з еліксиром, то що мені потрібно фармити, в мене і так обмежені атаки, і більше восьми атак я не зможу. Все. Далі можна просто сказати, сидіть, кукувати і фармить на твінках залишається. Так, ну слухайте, поки що щось виходить, мені здається, да? Так, ну слухайте, в неї навіть такий, так сказати, можна сказати, мізерний дамаг, але нормально так справляється з будівлями дефу. Це я про рем, якщо говорю, якщо що говорю. Так, давайте прожму вже квіну, у нас ще й прожаття залишилося. Так, і ластовий кемп. Так що такий мікс можете використовувати, може ви щось тут зможете якось модернізувати в міксу, щось під себе построїти. Так як, ну може щось навіть з КК, можете там якихось, не знаю.
Єті, титаніт можете взяти. Ну там титаніта тільки одна влізе. Будь-що можна попробувати, да, можливо, у вас і зайде. Ну, у мене отакі атаки були, одна трьошка тільки за сьогодні. А ні, кстати, була на початку ще одна трьошка. Так, і за цей день у мене виходить двісті п'ятдесят чотири кубка. Це начебто, вроді як рекорд виходить. Е, по... Це за день, за скільки я набиваю, то це поки що рекорд. п'ять тисяч чотириста кубків ми в-, умудрилися взяти. Ну і ось таке. Можете використовувати мікс. Мікс доволі сильний. Можна поки що. Даже не то, що сильний, даже дисбалансний. От що. Це даже, знаєте, си-, сильний, це м'яко кажучи. Так, тому все. М, з основи у мене тут поки що буде все. Далі, може, на твінках якісь попридумаю мікси і запишу для вас. Я попробую окремо якось даже їх розділити, якось до чогось, як якісь доповнення до звичайних міксів. Да? То думаю, ще у нас будуть якісь відоси по, а, оцьому івент, по цій івентовій армії. Так що що, друзі, буду вже з вами прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, також вступайте до нас в Clan, якщо ви дванадцятий або тринадцятий таунхол, ну тут вже набор від тринадцятого йде, тому, скоріш за все, то по тринадцятому. Так що все, друзі, всім дякую, всім гарного дня і всім пока.